Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорогі спільночани, усі, хто зараз в цю хвилю разом з нами, разом на молитві. Суботній вечір, час того приготовлення, час того великого духовного єднання, коли ми всі разом прибігаємо до нашого любого Творця і хочемо подякувати Богові за цей перебутий день, цей тиждень. Цей суботній вечір, він завжди для нас особливий, адже він є днем приготовлення кожного з нас до недільного дня, до дня того Христового Воскресіння. Я думаю, що не здивую вас, коли скажу, що щонеділі для віруючої людини це є завжди час тої перемоги, перемоги життя вічного над смертю, перемоги Христа, Його Воскресіння, Його велич і торжество. Саме цей час недільний ми з вами в очікуванні завжди приймаємо, прагнемо і дуже хочемо, щоби всі, хто сьогодні є на молитві, мав ту можливість, а найголовніше велике бажання знайти той Божий храм, прийти до нього, бути поруч, молитися разом, приймати участь у тій безкровній жертві того тіла і крові Христа, яке наповнює і спонукає нас до тої великої духовної святості. Тому, любі наші молільники, любі наші браття і сестри, щиро, щиро запрошую кожного до того Отчого дому, до нашого такого духовного поєднання. Ми сьогодні мали дуже гарний, благословенний час і день, де наші молільники, наші спільночани, з якими ми познайомилися саме тут, під час наших молитов, а вже потім ми мали з ними знайомство у різних наших паломництвах, чи то у Гошеві, чи то у Старуні, чи то у Погоні, чи то у Страдчі. Вони старалися бути поруч, коли ми подорожували і разом молилися з нашими спільночанами, як з нашої парафії, так і інші молільники, які були разом з нами. До речі, ми знову приготовляємося до нашого паломництва, до Старуні, до, власне, відпустового центру Симеона Лукаша. Приготовляємося до нашого паломництва, до отців-студитів, до Дори. Ми маємо нагоду в той день відвідати таких дві величні локації, як тепер говоримо. І тому, власне, дякую за цей сьогоднішній день, за ту прекрасну нагоду тої подячної літургії, де пані Лідія, пан Михайло з дітьми. Вони прибули до нас, до нашої парафії, із далека, із Білих Ослав. Це є добрий кусок дороги. Але вони прибули, бо хотіли бути разом і в свій ювілей п'ятдесят п'ять років скласти подяку Богові за всі його уділені ласки. Тому, власне, повірте, коли ми починали вервицю у свій час, я навіть не міг припустити і подумати, які Господь вчинить з нами діла милосердя, діла любові, діла навернення, діла свідчення, яке ми сьогодні мали нагоду бачити на свої очі. Хто міг подумати, але знову ж таки є велика ласка в Бога, і це є добрий приклад до наслідування, що кожну справу треба розпочинати і провадити з Богом і в Бозі. Тому щирі вітання вам, пані Лідія, щирі вітання нашим молільникам, які сьогодні теж мають свій день уродин, які до мене теж протягом дня писали. Це наші молільники, пані Марія, яка молиться з нами з Львівщини. Дай Боже вам здоров'я, кріпості, сили. Щиро обіймаю і благословляю вас в ім'я Ісуса. Наша молільниця Софійка, яка має сьогодні дев'ять років. Дай Боже, дитино, щоб ти була здорова і благословенна, і молилася з нами, не відкидала Христа в своєму житті. І таких багато, які кожного разу десь стукають у двері і просять, кажуть: «Отче, згадайте в молитвах, і коли не опустите, не забудете, то ще й згадайте на вервичці». Повірте, дуже багато, можливо, десь опустити, не все можливо запам'ятати, але прошу для всіх наших сьогоднішніх іменинників чи уродинників, чи тих людей, які мають сьогодні особливий той день, ми щиро вас вітаємо і молимося за вас. Тому щиро прошу кожного зараз, беручи у руки нашу духовну зброю, віддаймо Богові славу і пам'ятаймо, що завтра є неділя, і нам обов'язково всім треба зробити все, щоби поспішити до Божого храму. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо перший десяток, разом всі прославляємо Господа, запрошуємо і добавляємося до молитви, записуйтеся у сторіночці моїй, стежте за нашою сторінкою, за нашою молитвою, яка завжди розпочинається о двадцять першій годині вечора тут, на моїй фейсбук-сторінці, тому дуже прошу, записуйтеся, стежте, поширюйте, помножуйте. Тим самим ми пригортаємо один до одного і робимо ту велику духовну родину. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося молитву благодарення, подяки за сьогоднішній день, за наших усіх іменинників, родинників, які творимо молитву і дякуємо Богові за те, що вміємо благодарити Його. Дякую за кожного молільника, який сьогодні разом з нами від найменшого до найстаршого. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших героїв, за наше воїнство, за наших полонених, про їх визволення додому, за пропавших, про їх віднайдення, за поранених, про їх оздоровлення. Молимося за всіх, хто зараз є на службі, хто виконує ту велику місію захисту української держави, українського народу. Молитва за родини наших військових, за всіх дружин, дітей, матерів, батьків, братів і сестер, за те, щоб наша молитва стала тим лікуванням ран війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш четвертий десяток, молитва за сім'ї і за наші родини, щира молитва за кожного хворого немічного, це молитва місяця липня, молитва за духовну неміч чи тілесні випробування, молитва за одиноких вдів і сиріт, подорожуючих тих, що в чужині, щира молитва за наших духовних наставників, капеланів, за тих жертводавців, фундаторів кожної з доброї справи для діл милосердя, молитва за наших рятувальників, медиків, наших наставників, освітян, за наших дітей, за нашу молодь, за всіх, хто в немочах і в хворобі, і в терпінні, долає їх з Богом і в Бозі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих, за яких сьогодні ми разом поминали в часі літургії зранку, де молилися за душі убієнних, загинувших наших героїв, де ми молилися за загинувших з наших родин в часі війни, де ми молилися за душі спочилих наших рідних, яким поминання творимо дев'ятого дня сорокового річниці, де ми поминання творимо за душі в чистилищі абортовані, ненароджені діти. Молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову, знову разом, знову поруч, помолилися щиро, і та молитва є молитвою приготовлення кожного із нас, нашої душі, нашого тіла, до тої великої перемоги, перемоги над злом, над гріхом, над неміччю. Тому всім бажаю благословіння. Завтра знайти ту хвилинку часу і працювати над своїм сумлінням у своєму бажанні, спішучи до Божого храму. Прийдіть до Божого храму, не минайте церкви святої, не минайте, тому що Господь проголосив, що і пекельні ворота аду тебе не подолають, бо вона збудована на правді, на глибокій вірі, надії і любові. Тому пам'ятаємо, що церква – це є спільнота, спільнота віруючих людей, які вірують у Воскресіння Христа. Тому щиро запрошую кожного там, де проживаєте, там, де є нагода, до наших молитовних спільнот, до нашої церкви, до тих храмів Божих, де вони наповнені тою великою любов'ю Бога. Тому щиро-щиро запрошую. Так само складаю дяки всім вам за те, що ви є поруч. За всі ваші наміри дякую, за ваші допомоги, підтримки, вашу жертовність, милостиню тим, хто в потребі, особливо це ліки. Це просто дякую вам за те, що ви надсилаєте ліки хворим, особливо нашим пораненим хлопцям, вони дуже і дуже є потрібні. Так само засоби гігієни, лежачим, прикутим до ліжка, дякую щиро, смаколики, власне, продукти харчування, одяг. Все це велика ласка Божа через вас для тих, хто є в потребі. І, звичайно, за вашу жертовність велика дяка. Тому молимося далі, розуміємо, що молитва нас наповнює, і тому завтра на недільній службі буду поминати кожного нашого молільника, який кожного разу є разом з нами. Діточкам велике вітання, привіт вам великий і всім нашим молільникам. Дякую щиро за спільну молитву. Чекаю на ваші намірення, які ви щоразу надсилаєте, і щиро всіх обіймаю. Слава Ісусу Христу!